Достатньо розповсюджене питання серед клієнтів: скільки коштує доставка ваших запчастин Новою поштою. На сьогодні, це вересень 2025 року, мінімальна вартість доставки Новою поштою в межах України між містами складає 80 гривень. Якщо відправка йде у село або СМТ, вартість буде складати 105 гривень. Мінімальна вартість передбачає найменшу посилку. Найменша посилка важить до 2 кг. Наводжу приклади. Тут циліндри, чавунні циліндри до компресора, ще якісь елементи поршньової, вага до 1,5 кг. Вартість буде коштувати 80 або 105 гривень. Ну, в залежності від того, куди відправляємо, так, як я і сказав. 50 або 100 грамів важить ремінь до бетономішалки. Не принципово, не знаю, не зважував, але приблизно там до 100 грамів. Відправка його буде коштувати так само 80 або 105 гривень, в залежності від населеного пункту. Окрім того, у Нової пошти є таке поняття, як об'ємна вага. Наприклад, ви відправляєте мішок пір'я або пуха, котре важить там кілограм, до прикладу. Там вже будуть свої тарифи, бо це буде достатньо багато займати об'єму. Підкажу варіанти, як можна трохи здешевити. Ну, по-перше, ті, у кого є додаток Нової пошти, ви, можливо, помічали, що час від часу надходять повідомлення про промокоди Нової пошти. Там можна зекономити близько 15% від вартості. Тому, якщо ви йдете на пошту відправляти або отримувати посилку, ну, не полініться, зайдіть у додаток Нової пошти, можливо, у вас є дійсний промокод. Або ж замовити відправку трохи дешевшими перевізниками. Це або Укрпоштою, або Міст Експрес. Укрпошта взагалі буде, може, вдвічі дешевша, але трохи довше. Міст Експрес – це щось середнє між Новою поштою і Укрпоштою. Тому, друзі, ось так. Хочете швидко – Нова пошта. Хочете трохи здешевити – Укрпошта. Хочете щось посередині, то Міст Експрес. Тому, в залежності від тієї запчастини, яку ви замовляєте, обирайте відповідного перевізника, такого, щоб вам було вигідно. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.